Неграмотні. Мені дуже соромно, що наш президент, який Путін приїхав до нього на договор, 4 години наш президент чекав нашого любимого руського президента. Він не показав свою гордость, тому що він мав встати і уйти. Як може президент Російської Федерації Путін говорити 4 години з байкерами, а наш президент український сидить і чекає, щоб він до нього поклонився і приїхав Путін. Мені не соромно, мені дуже соромно.
Це питання Путіну.
Це питання приїхати на Україну на договор і 4 години наш президент, якщо він є президент, то хай він захищає всю нашу Україну.
Ну, Путін вихована людина, таке діло. Та наш президент вихована людина, він дочекався Путіна.
Так от я говорю, Віктор Федорович, будьте хоч трошечки грамотними і говоріть на українській мові, захищайте нашу українську.
Всі вітали його, він вихована людина, розумна. А він що не говорив, українською мовою?
Не говорить.
Ну, не...
І Азаров не говорить.
Ну це інша проблема.
А у нас є закон український, де всі говорити тільки на українській мові.
Ну, знаєте, в 65 років тяжко переучуватися, я зараз, але він намагається.
Ну то ти не треба ставати
Ні, ні.
Але намагається.
прем'єр-міністром.
Є закон, написано, службовець повинен говорити тільки на українській мові. А службовець, який говорить на російській мові, він не повинен працювати в державній адміністрації чи навіть президент.
Добре, вас почує.
Я дуже хочу, тому що якщо сміються з нашого президента, мені соромно.
Ми почуємо кожного.
І нашій молодіжі теж соромно.
Вони візьмуться за кожного, не почують.
Ну, бачите, ви агресуєте, візьмуться.
Візьмуться, не перепутали слова.
Це не, ми не агресуємо, а вам не соромно, що Янукович путає письменника
Ну, при чому, хто візьметься? Хто за вас взявся? Спокійно стоїте, розговорюєте.
Я не знаю, чи я завтра буду за ґратами.
Чехова і говорить, що це наш український
Це спокійність теж
А
письменник.
філософія.
Національний олімпійський комітет Англії перепутав Україну з Росією.
Ні, не можна.
Та що, ганьба Англії?
Надо знати географію.
Ну так давайте покричимо: ганьба Англії!
Та вони понесли за це відповідальність.
На то президент має бути грамотний.
Пацани, підніміть плакати, ганьба Англії!
Ганьба.
Ганьба Англії!
Має бути грамотний президент, де повинен захистити Україну, де повинен захистити
Але руйнування країни таке, як вони роблять,
Та ні, це де ваша акція, ганьба Англії!
українську мову.
нас руйнують.
А якщо він не захищає, мені соромно, мені соромно, мені соромно, що міліція нас охороняє, наша, мені їх обов'язок, але їм дали багато денег.
Чекайте, я вас чую, а ви яростно можете так кричите. Як соромно? Це їх обов'язок. Як соромно вам?
А ми, пенсіонери, яких дали 100 рублів нещасних, де я проробила 35 років, і я маю пенсію 822 рубля, де роботи, де діти курять наркотики, травку курять, де падають з висот і вбиваються.
Їм дали день. Це Янукович роздає травку чи що?
Да.
Янукович, кажете, Янукович винен.
Але це система така, система наша, де діти не мають роботи.
Яка? Чекайте,
Ви мені пробачте, але коли діти падають з висот і вбивається молодь, де вони не можуть навіть вийти замуж, не можуть сімейні, да,
20 років назад? То вони почали коли падати? Рік назад чи два? Янукович винен?
Ви цю
Що вони не
да, да.
людину не переконаєте. Хай він
Я не переконаю, але я хоч скажу правду, За всіх чернівців, за всіх чернівців, які тут живуть, де румини говорять, що ми вас будемо, українців,
Ми почуємо кожного.
Ганьба за вашу почую кожного.
топтати, де нас будуть топтати. Вони живуть, молдавани і румини, з нами. Ми їх не топчемо, але вони чекають це, щоб і змінилася влада, нас будуть топтати ногами.
Це всі працівники партії регіонів. Все нам Будь ласка, йде.
Но я на своїй землі. У мене бабушка родилася тут, мама родилася, де в Сибір відправили у 40-му році, 14 років її було, її відправили на Сибір. Що ви хочете сказати? На своїй землі прийшли, відправили. За ніщо. Людина сиділа, і дід мій сиділи в Сибірі.
Юра.
Так що ви мені пробачте, хай наш Янукович навчиться української мови і буде нормальним нашим президентом. Все, більше я не хочу. Все. Все. Що ви кажете? Що ви кажете? Жінка Януковича, п'яниця, де живеться українця.
Що ви не можете і буде краще сказати, а ще більше
Буде президентом і п'ять раз.
Він ніколи не буде президентом.
Буде.
Юлі, волю, і Юля президент.
Юлі во хули буде.
Це ви його маєте, а я його не маю. Але Юля буде нашим президентом і її волю. Слава Україні! Навсігда!